Мир вам, браття і сестри, радий бачити вас сьогодні в буден день, але так багато нас на зібранні, багато нас в домі молитви. Це дуже приємно. В мене, ну, не буде якоїсь проповіді там на якусь тему таку. Ми тепер проходимо до хресну дорогу Христа і будемо просто читати наступні тексти з тих подій, які відбувались перед Голгофою. Декілька текстів прочитаємо і там якісь маленькі коментарі будуть. Тому це перш за все молитовне служіння. Так як нас є багато, то прошу, щоб і молитов також було багато. Зараз ще у нас буде можливість в кінці помолитись. Тому, будь ласка, будь ласка, дякуємо нашому Богу і викладаємо те, що у нас на серці, будьмо щирими, наші прохання, якісь наші нужди. Продовжувати ми будемо історію там, де і закінчили вчора. Вчора ми читали про те, як Христос в'їздив в Єрусалим, який це був славний в'їзд урочистий, і е, як він потім поперевертав столи, повиганяв, очистив храм, тобто очистив дім свого батька. І будемо сьогодні читати, що відбувалось далі. Закінчилось тим, що він пішов у Віфанію, пішов з Єрусалиму на ніч у Віфанію. У Віфанію, напевно, що до Марії, Марти і Лазаря, скоріш за все, так? Він не ра... згадано в Євангелії, що він був у них в гостях не раз, любив у них залишатись, і, можливо, і цей раз він пішов до них на ніч. А вранці, до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. Прочитаємо для повноти картини ще з іншого Євангелія, Марка, одинадцятий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий віршик. А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, і він зголоднів був, і, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого, не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули.
Тут Марко додає цікавий вираз, що не була пора на фіги. Матвій про це не говорить, Марко каже, що не сезон був на фіги. І через це е, може таке скластись враження, ніби Христос був дратівливим, таким якимось нерозсудливим. Е, тому що, ну, якщо брати суто цей е, уривок, хіба правильно судити дерево за те, що не прийшла просто ще пора, що ще не, не, не настав той час, щоб вродились фіги. Тим більше, що дерево – це ж не людина. От людину можна там за щось насварити, докорити, за, допустимо, його лінивство, що він не приносить якісь плоди. Тому що людина вибирає робити, не робити, приносити, не приносити. Ну, а на мою думку, фіга нічого не вибирає. Вона росте там, де росте, і які умови є, які склались, які чи в неї сорт, які погодні умови, і, і такий буде плід. І на перший погляд трохи дивно виглядає. Але, звісно, що знаючи Христа як Спасителя, як Сина Божого, як Агнця, то він не був ні дратівливим, ні нерозсудливим. І близько. Є таке пояснення, що е, ці дерева, вони приносили такі ранні плоди. Тобто, коли ще не було того сезону, але ще навіть до того, як листя там може з'явитись так серйозно, то були якісь такі ранні плоди. Їх було небагато. Але якщо вони були, це був сигнал, що урожай буде. Що буде потім, пізніше, в той призначений час, буде сильний урожай. А якщо таких плодів Христос взагалі не знайшов ранніх ні одного, то значить і не, не вродить вона далі більше. І через це е, така була дія Христа. Е, але також можна сказати, що цей вчинок не був просто так сталося, так випадок. Христос так, е, е, так сталося, що вирішив це дерево е, сказати, щоб ніхто не з'їв аж повіки. Скоріш за все, це була все закладена якась символіка і якийсь урок. Урок навколишнім людям, оточуючим, які з ним ходили, урок його учням, урок і всім решта поколінням, які будуть читати ці слова в Біблії. Який це урок може бути, який з цього можна винести? Ну, напевно, такий найочевидніший, найперший, що треба приносити плоди, правильно? Що е, треба проявляти старанність у своїй праці, якусь таку наполегливість, ретельність, не відноситись до цього легковажно. Е, треба, коли вже говориш щось, то треба потім це робити, тому що оця фіга, яка не плодоносила, але яка мала дуже багато листя, велику крону, то це вже став таким, стала таким символом людей, які багато говорять, але мало що роблять.
І, звісно, що це також був і символ на ізраїльський народ тодішній. Тому що Христос, прийшовши на цю землю, а конкретно і прийшовши в Єрусалим, він бачив листя. Він знайшов листя гарне, зелене. Це що можна сказати? Що це було храмове служіння, де відбувалося все там по приписах, по закону. Це така позірна праведність фарисеїв, які десятину відраховували з усього і так далі. Але він не знайш... Але Христос не знайшов того плоду, який хотів бачити. Він знайшов тільки листя. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили: як швидко всохло це фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Тут Христос вчить учнів, що віра здатна рухати гори. Приводить такий приклад. Я не думаю, що він мав на увазі конкретно, що гору треба зрушити, наказати, щоб вона кинулась в море. Тому що і сам Христос таке ніколи не робив, не було такої потреби. Це така, е, таке перебільшення, щоб показати, що віра може робити дуже великі справи, переборювати дуже великі труднощі. Там, де здавалось би, що там, де розум каже, що нічого з того не вийде, що треба опустити руки, що треба здатись, то якщо є віра, а особливо, якщо це зв'язано з Богом, якщо це віра в Бога і в Його допомогу, то тоді люди творять великі речі. І цьому є багато прикладів в християнській історії. Також оця обіцянка Христа: і все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Також не думаю, що ця обіцянка є такою безумовною, тому що е, получається, що ні в кого з нас нема віри, бо е, не, думаю, що в кожного були такі моменти, що він молиться, і Бог то не дає, про що він просив, про що молиться. То значить, що нема ні в кого віри. Але думаю, що тут також треба розуміти, що е, те, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Це якщо на то буде Божа воля, якщо оця твоя віра, якщо твоє бажання, підкріплене вірою, буде збігатися з Божими планами, з Божою волею.
А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили первосвященники і старші народу до нього і сказали: «Якою ти владою чиниш оце, і хто тобі владу цю дав?» Христос у ці дні, уже так не ховаючись, поводить себе як Месія. Він приходить, в'їжджає в Єрусалим тим способом, який описаний в пророцтві, ніби як заявляючи про це, що він Месія. Він зцілює в храмі, він очищує храм, навчає в храмі. Тому що раніше, знаємо випадки, коли Христос так про себе не заявляв, коли ще, ще казав, що не прийшов ще мій час. А тут вже прийшов час, і він прямо про себе заявляє, і це штовхає релігійних старійшин на якісь дії. Вони мусять якось реагувати на це. І вони питають, якою владою ти оце чиниш? Хто тобі дав це право? Тому що і це питання також, напевно, що було таке, щоб його якось підловити. Тому що якщо він скаже, що він має владу від себе, як син Божий, має владу сам у собі, це богохульство, вони його звинуватять у богохульстві. Якщо від людей скаже, що йому там хтось дав владу, то це можна його якось дискредитувати, сказати, що там якісь інші наміри, інші мотиви у тих людей. Якщо від Бога ця влада йому дана, то це також можна якось піддати сумніву. Оці старійшини, книжники, фарисеї, вони мали е, певну освіту у своїх школах, і вони вважали себе такими, ну, як професіоналами, які, які мають право, мають якісь повноваження керувати релігійним життям народу. Казати, що є добре, що не добре, підтримувати тих, тих лідерів або наставляти тих лідерів, які вони хочуть, і так далі. А Ісус для них був, ну, якоюсь вискочкою, тому що не з їх середовища, не з їх шкіл, не з їх одобрення. Такий якийсь нахабний прийшов і е, в храмі наводить порядки. І в цьому питанні видно таке їхнє давнє обурення е, фарисеїв і старійшин, ніби, що ти про себе думаєш, ким ти себе вважаєш, якою силою, якою владою ти чиниш оце? Що Христос відповідає? Ісус же промовив у відповідь їм: «Запитаю і я вас одне слово. Як про нього дасте мені відповідь, то й я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? Із неба чи від людей?» Вони ж міркували собі і говорили: коли скажемо із неба, відкаже він нам, чого ж ви йому не повірили? Хрещення Іванове Христос питає, звідки воно. Тут можна сказати, що він має на увазі загалом служіння Іванове. От служіння Іванове, воно було з неба чи від людей? Тобто, хто дав владу Іванові, Івану здійснювати його служіння? Оце його посвячення на служіння, яке він мав, воно було від людини чи від Бога? От там, якщо від людини, які там довірчі грамоти він мав від, від вас, від старійшин чи від когось другого, від інших вождів? І відповідь тут була очевидна і ясна, що Іванова сила, е, от та сила, якою він докоряв, якою він здійснював своє служіння, ті, е, ця його влада, вона походила е, від Бога, від тих повноважень, які дав йому Бог, а не від якогось людського одобрення і від людського схвалення. Але якщо вони це признають, то постане питання, чого вони Христа не приймуть? Адже Іван публічно що сказав? Публічно підтримав Христа. Сказав, що ось іде той, якому я шнурки не вартий зав'язати. І якщо вони, а якщо вони не признають, що Іван, Іванове служіння було від Бога, то тоді втратять багато е, ну, свого впливу, поваги у людей. Тому що весь народ на той час уже е, давно прийняв Івана як Божого пророка. Його вже стратили, і Іван мав велику повагу до, до, ще до того часу у людей. Вони ж міркували собі і говорили, коли скажемо із неба, відкаже він нам, відкаже він нам, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка. І сказали Ісусові у відповідь, ми не знаємо. Відказав і він, то й я вам не скажу, якою владою я це чиню. Христос знав їхні серця і розумів, що, що, що ці книжники зрозуміли його натяк. І що вони знають відповідь, просто не хочуть це признати. І якщо вони знають відповідь і не хочуть це признати, то нащо ще їм щось повторювати і ще щось доказувати? Далі після цього розмова продовжується, і, і Христос продовжує це вже притчею. Він каже, що я не скажу, якою владою, то, то і я вам не скажу, якою владою я це, це чиню. І далі відразу говорить притчу. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов.
Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: останній. І вони так відповіли, самі не знаючи, що ця притча, цей такий приклад зараз для них обернеться дуже серйозним таким гарячим докором. Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджають вас у Боже Царство. Бо прийшов, бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому. Христос каже, що митники і блудниці – це отой другий син, який спочатку е, проявив непослух, якусь таку неповагу, а потім покаявся і пішов працювати. Так само і оці грішники такі, що явні грішники, що вони відразу не, не слухалися Божого заклику. Але водночас і не створювали такої видимості, що вони готові прийняти проповідь. Вони прямо казали, що я не хочу, так як цей, так як цей син. Але в кінцевому результаті багато з них покаялись і повірили в Ісуса. А книжники, старійшини релігійні – це перший син, тому що вони на словах одобрювали проповідь Івана, вони навіть там пробували в нього хреститись, вони, вони не казали, що це щось погане, це щось зле. На словах одобрювали проповідь Івана, але ніколи, але ніколи не каялись в гріхах і не довірялись Ісусу. Він каже, а ви бачили, та проте не покаялися. Не покаялися і опісля, щоб повірити йому. Ми пройшли ці наші тексти, які на сьогодні були виділені. Далі у нас буде ще притчі. Ісус продовжує цю розмову з фарисеями. Ми будемо далі досліджувати, якось так читати, пройматися цією атмосферою, вдумуватись в то, які події відбувались тоді, щоб ніби підійти до головної події, до смерті Христа. Богові нехай буде слава і честь. Амінь.